16 листопада відзначається Міжнародний день толерантності. А що ж таке толерантність?
Толерантність – це коли люди люблять і поважають всіх, хто їх оточує, навіть якщо вони виглядають інакше, мають різний колір шкіри, грають в інші ігри або говорять різними мовами.
Давайте уявимо, що всі ми, як кольорові фарби в коробці. Кожен з нас – це особлива фарба. І саме це робить коробку чарівною, бо усі фарби, як і люди, особливі і унікальні. Тому, коли ми малюємо картину, об'єднавшись, вона виходить неймовірно гарною.
Так само відбувається і з нами. Коли люди є толерантними, вони поважають думки інших, їхні традиції, і це робить наше життя багатим і цікавим. Можна сказати, що толерантність – це як чарівна сила, яка допомагає нам бути друзями і жити разом у гармонії.
Отже, запам'ятайте, що кожен з нас особливий та унікальний. І толерантність – це коли усі приймають і люблять один одного такими, якими ми є. А зараз давайте поміркуємо. Подивіться уважно на малюнок і дайте відповідь, що відрізняє дітей один від одного. Що об'єднує дітей на малюнку? І який настрій дітей?
Подивіться уважно, які прояви толерантності ви тут бачите. Правильно, це прийняття інших такими, як вони є, милосердя, співпереживання, повага людської гідності.
Толерантність врятує світ!